Добрий ранок, церква, вітаю вас. Так вийшло, що Бог благословив і мій брат мав змогу бути на невеликому відпочинку у відпустці вдома. Це насправді складно назвати в його випадку відпочинком, бо більше в нього були проблеми зі здоров'ям, але, знаєте, два рази він хотів бути в церкві, і минулої неділі, і сьогодні, але так сталося обставини, що сьогодні вже з 7 ранку він поїхав назад. І наштовхує на таку думку, що ми дуже з вами маємо велику милість від Бога, маючи сьогодні можливість бути в спільності і в церкві Божій. На жаль, не всі зараз мають таку можливість, і хвала Богу за те, що Його ласка не закінчується до нас. Уявіть собі, в принципі, такий момент в нашому житті, в принципі, для життя людей дуже важливо відіграють роль інколи міста, особливо великі міста. Дуже часто ми можемо почути, що люди переїжджають в великі міста задля якоїсь перспективи. Так само дуже часто люди змінюють якісь компанії, місце роботи, тому що в тій чи іншій компанії можна здобути якусь іншу перспективу, отримати більше там достатку, десь по кар'єрі піти і так далі. І, в принципі, значення якогось міста або якоїсь спільноти чи якоїсь компанії для багатьох людей це дуже важливо. І знаєте, дійсно є таке місто, яке має перспективу для кожної людини, але ця перспектива, вона дещо відрізняється від тої, яку ми можемо собі уявити тут на земному житті. Це місто, воно в Божих очах особливе, і особливе не тому, що воно чимось відрізняється від інших, а тому, що Бог обирає це місце як місто свого перебування. Тема проповіді «Божий дім без кордонів», і я пропоную нам з вами прочитати Псалом 86. Отже, Псалом 86. Синів Кореєвих псалом, пісня. Основа його на горах святих. Господь любить брами Сіону понад усі селища Яковові. Славно розповідають про тебе, місто Боже. Тим, хто знає мене, нагадую про Рагав та про Вавилон. Ось Филистея та Тир з Кушем кажуть, отой народився був там.
І про Сіон говоритимуть, той і той народився був у ньому, і сам Всевишній зміцняє його. Господь буде лічити у книзі народів, оцей народився був там. І співають, і грають вони, у тобі всі джерела мої. Невеликий псалом, і, знаєте, як ми вже прочитали, він написаний синами Кореєвими. Це левити, які служили в Божому храмі співом. Вони походили з роду Корея. Він відомий тим, що колись повстав проти Мойсея, але був покараний за це. Але його нащадки, не всі, але стали вірними служителями. І, ймовірно, цей псалом був написаний ще за часів Соломона, скоріш за все, коли Єрусалим став духовним і політичним центром Ізраїля на той час. Сіон це символізував Божу присутність, адже там знаходилася святая святих, тобто святиня, місце поклоніння Господу. Спочатку це була фортеця Євусеїв, згодом її завойовує Давид і робить там місто Давида, і переносить туди ковчег свій. А потім ще згодом Соломон побудував там храм. І псалом цей належить до псалмів Сіону, які прославляють Єрусалим як місце особливого Божого вибору, особливої Божої присутності. У той час це місто було центром, духовним центром Ізраїля. Місце, де були жертвоприношення, де святкувалися основні свята, коли сходились всі євреї. І місце, де Бог відкривав своє слово до людей. Пророки говорили про нього як про центр майбутнього Божого царства. Але автори псалму прагнули, коли писали його, показати, що Єрусалим – це осередок Божої дії не лише для євреїв, а й для всього світу. Умовно поділив цей псалом на три частини. Перша частина – Бог обирає свій дім. Наступна – Бог відкриває двері для всіх народів. І Бог – єдине джерело життя. Давайте детальніше розглянемо кожну із частин. Бог обирає свій дім. Бог любить свій дім, ми бачимо це вже в перших віршах псалму, коли читаємо. Там написано: «Основа його на горах святих, Господь любить брами Сіону понад усі селища Якова». Це вказує на особливий вибір Божий. Сіон – це місце його присутності. Бог обирає це місце не через його якусь природну красу, не через його, можливо, якесь географічне значення, а по своїй волі. Це місце стає особливим, тому що Бог обирає Сіон.
В другу Хронік, 6 розділ, 6 вірш, ми читаємо, Бог говорить наступне. «Я вибрав Єрусалим, щоб ім'я моє було там». Це підтверджує, що Божий вибір – це його особиста воля. Вона не залежить безпосередньо від людських думок, від людських міркувань, без навіть відзначень тих місць, які вони були тоді в тих регіонах. У Псалмі 132 ми читаємо: «Бо вибрав Господь Сіон, побажав його на оселю собі. Це місце мого відпочинку навіки. Тут перебуватиму, бо його уподобав». Це показує, що Бог обрав це місце, цей Сіон не просто так. Він обирає це місце для чогось для майбутнього. Він обирає це місце на постійне своє перебування. В його особливий вибір робить, що він каже, я буду тут перебувати. Це місце мого перебування. Він особисто це вибирає. Цікаво, що це місто стає святим, тому що Бог його обирає, тому що Бог там знаходиться. Так само нам важливо розуміти, що не важливо, де ми знаходимося. Важливо, чи знаходиться з нами Бог, чи сьогодні ми в Його присутності. Бо місце стає святим не само по собі, тільки тоді, коли Бог знаходиться там. Читаючи Коринтян, 1 Коринтян, 3 розділ, 16 вірш, ми читаємо, що тепер Божий храм – це його народ. Написано, чи не знаєте ви, що ви храм Божий і Дух Божий живе в вас? Це відкриває нам наступну істину. Бог не обмежується зараз фізичним храмом, не обмежується лише Сіоном, лише Єрусалимом. Його присутність перебуває серед віруючих, серед нас з вами, серед його церкви. Бог любить свій храм, а храм сьогодні є ми з вами, його церква. Уявіть собі такий момент, що коли майстер бере якийсь будинок і відновлює його, він стає якимось потім гарним, значущим, то він стає гарним, значущим не тому, що він сам по собі має цінність, а тому, що майстер його відновив. Те саме і Бог зробив з тим містом, Сіоном, де був побудований храм, те саме Христос зараз робить з нами. Він освячує нас, Він робить нас особливими. Ми можемо бути десь зламаними, ми можемо бути десь в серцях може у нас перебувати якась, можливо, навіть невіра, але Бог очищає і робить нас оселею Святого Духа. Кожен християнин – це живий храм, а разом ми з вами творимо Божу церкву. Наступний момент – це те, що Бог відкриває двері для всіх народів.
Псалом 86, 4, 6 вірші відкривають істину про те, що Божий народ складається не лише з ізраїльтян, а й з представників усіх народів. У четвертому вірші Бог згадує язичницькі країни: Рагав, це Єгипет, Вавилон, Філистию, Тир і Куш. Він згадує ці міста, ці країни, як ті, що будуть включені до його народу. Це вказує на майбутнє спасіння, яке передбачено не лише для Ізраїля, а для усіх народів. І це спасіння було обіцяне ще Аврааму. Буття 12 розділ, 3 вірш, Бог говорить: «Будуть благословенні в тобі всі народи землі». Читаючи п'ятий вірш, ми бачимо, що там говориться, що про Сіон будуть казати: той і той народився був у ньому. Що може означати те, що чужеземці, ті, хто не є ізраїльтянами, євреями, вони так само отримують це духовне громадянство Божого міста. Це є пророче передбачення часу, яке ось зараз звершується. Звершується через церкву, звершується через нас. Ми зараз учасники цього звершення цього передбачення. Фраза «сам Всевишній зміцняє його» означає, що це рішення так само є суверенною волею Бога. Бог обирає, і Бог творить свою церкву, Бог творить свій дім. Це його рішення, воно не залежить від людських якихось переконань. У шостому вірші Бог каже, що Він записуватиме народи у свою книгу, як тих, що народилися в Сионі. Це показує те, що духовне народження у Божому народі не залежить від нашого з вами походження, не залежить від того, де ми народилися, в якому місті, в якій країні, які ми маємо статуси. В Ісусі Христі ми стаємо членами цього Божого царства, цієї Божої сім'ї. Христос в Новому заповіті ми читаємо, коли Він завершив вже своє життя на землі, Він дав повеління учням, сказав: «Ідіть і навчіть всі народи». Це продовження виконання цього пророчого псалма. Мають бути навчені всі народи. І Павло в Єфесян, в другий розділ, 19 вірш, він підтверджує, що язичники тепер стали співгорожанами святим і рівними членами Божої родини. Колись вони були відчужені від громади Ізраїлю, але через Ісуса Христа отримали повноправне місце серед Божого народу. Це ми з вами. Через Ісуса Христа ми маємо цю можливість стати співгромадянами Божого міста. Ми маємо можливість долучитися до Божої сім'ї, до Божого народу. Це те, що тоді ще писали псалмоспівці, ці автори цього псалма, воно зараз реалізовується. Ми маємо це спасіння, ми маємо цю можливість бути членами Божої сім'ї. Уявіть собі, це місто, про яке ти думаєш, що воно з гарними перспективами, але ти не можеш до нього увійти. Або це якась будівля, тому що тебе не пускають, двері закриті. Але раптом якийсь начальник або мер міста, можливо, цар. Він не просто відкриває ворота, він йде тобі назустріч і закликає тебе увійти в дім. Це те, що зробив Христос. Він не просто відкрив двері для всіх народів, він пішов і каже, іди зараз. У тебе є можливість долучитися до моєї сім'ї. У тебе є можливість стати громадянином мого царства, громадянином мого міста. І третя частина показує нам, що Бог – це єдине джерело життя. Ми читаємо сьомий вірш, останній написано: «Співають у танку вони, у тобі всі джерела мої». Це означає, що тільки Він є справжнім джерелом радості, миру і спасіння. Ми, люди, з вами завжди шукаємо задоволення в інших місцях, у матеріальних речах якихось, можливо, десь навіть у кар'єрі, у якихось інших стосунках на стороні, але насправді ці речі не можуть дати справжнього і тривалого наповнення. В книзі Єремії Бог говорить до свого народу такі слова. «Мене, джерело живої води, залишили вони, щоб висікти собі водойми потріскані». На жаль, це те, що інколи робимо ми з вами, вже будучи долучені до його сім'ї. Шукаємо десь джерело наповнення сил, духовних сил, десь наших якихось постановок цілей. Шукаємо в потрісканих джерелах, які вже не мають води. Але ці вірші показують нам, що лише в Бозі джерело нашого життя. Це показує, що спроби знайти сенс життя без Бога приречені на розчарування. Ісус сказав наступне, коли був серед людей, Він сказав: «Я є дорога, правда і життя». Він підкреслює, що без нього немає справжнього життя. Це означає, що лише через нього ми можемо знайти мир. Ми можемо отримати примирення з Богом. Лише через нього ми можемо знайти спокій для свого серця. Лише через нього ми можемо набути цінність якусь, тому що через віру в Ісуса Христа ми долучаємось до Його народу, який Він обрав, Він освятив. Ми стаємо співгромадянами Божого міста. Нам важливо черпати свої сили з джерела, справжнього джерела, яке не закінчується. Їх Бог ніколи не припиниться, Бог ніколи не закінчиться, і лише в ньому ми зможемо черпати це життя, не шукати якихось потрісканих джерел. Бог будує свою спільноту зараз не з каміння, свій дом, свою будівлю він будує не з каміння, а з людей, з усіх народів, роблячи їх своїм живим храмом. Це його церква. Ми з вами зараз є тим домом, в якому живе Бог. На закінчення висновок як застосування.
Перше, зроби крок до Бога. Якщо ти ще не є частиною Божої родини, якщо ти ще не долучився, не отримав це громадянство Божого народу, у тебе є можливість через покаяння долучитися до Бога. Ти можеш прийти до Бога в молитві через покаяння. Не відкладай цей вибір, адже Бог відкриває сьогодні двері для всіх. Сьогодні всі мають можливість долучитися до Його міста. Роби все можливе, щоб інші пізнали Бога. Якщо ти вже належиш до Божого народу, то пам'ятай, що Божі двері відкриті були не лише для тебе. Божі двері відкриті не лише для якогось обраної кількості людей, не лише для мене, не лише для нас. Божі двері відкриті для усіх народів. Що сьогодні робимо ми, щоб інші люди змогли долучитися до Божого громадянства? Докладай зусиль, щоб якомога більше людей могли почути Євангеліє та прийти до нього і отримати це громадянство Божого народу. І останнє, шукай своє джерело життя тільки в Бозі. Не намагайся знайти справжнє щастя в речах, які не можуть тебе наситити. Вчись довіряти Богу у всьому, шукаючи Бога в молитві, в слові, в поклонінні, в Божій спільноті. Нехай Бог благословить кожного із нас дійсно бути справжніми громадянами Його царства і робити ті кроки, щоб інші люди змогли долучитися до Його царства, і так само ми черпали сили лише в Бозі. Давайте помолимося.